Добрий день, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про користь та небезпеку від електричного струму та електроприладів. Давайте для початку ми відгадаємо з вами загадку. По дроту ходить, пітьму розгонить. Так, правильно, це електрика. А ось іще одна загадка. Дає електрику країні ця чарівниця станція, і здогадатись ви повинні, що це електростанція. Діти, електростанції вони виробляють електрику. Завдяки електростанціям у нас є електричний струм. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як потрібно ставитись до електрики? Так, правильно, дуже обережно. Оскільки електроенергія інколи з друга може перетворитися на небезпечного ворога. Подивіться уважно на цю картинку. Тут зображено провід, який ушкоджено. Ось такий провід і може стати ворогом, тому що б'ється током. І якщо ви побачите ось такий розірваний провід, ні в якому разі не торкайтесь його руками, а швидше розкажіть про нього дорослим, які знають, що з цим робити. Діти, для того, щоб зробити житло зручним, людина наповнила його різними електричними приладами. Зараз я буду загадувати вам загадки про електричні прилади, а ви спробуйте їх відгадати. Загадка номер один. Висить груша, а не з'їсти. Електрична лампочка. У череві баня, в носі решето, на голові гудзик, одна рука і та на спині. Ну, звісно ж, електрочайник. Ні дверей, ні віконця, а в хатинці повно сонця. І знову ж таки це лампочка. Є у мене помічник, справжнє диво, чарівник. Дещо робиться, він знає і мене повідомляє, і розкаже, і покаже, як він зветься, хто нам скаже.
Телевізор. За дверима білими холодище, лід. Там живе ховається морозище дід. У його квартирі повно є завжди різної хорошої й свіжої їди. А вже ж це холодильник. Молодці! Апарат чудовий, добре нам відомий. Пил він споживає, про чистоту дбає. Пилосос. Дуже добре. Діти, як ви гадаєте, чи можна назвати електрику доброю чарівницею? Розкажіть про те, як електрика допомагає людям. Перелічіть, які електроприлади є у вас вдома. І скажіть, чи можна користуватися електроприладами без дозволу дорослих? А зараз ми поговоримо про те, чого не слід робити у небезпечних ситуаціях. Виймати електровилку з розетки треба, тримаючи її за корпус. У жодному разі не тягни за шнур і не берися за вилку мокрими руками. Електроприлади не іграшки, а помічники у будинку. Мити та чистити їх необхідно тільки у вимкненому стані. Не наближайся до розподільчих щитків та трансформаторів на близьку відстань і у жодному разі не намагайся в них залізти, навіть якщо туди залетів улюблений м'яч. Перебувати під повітряними лініями електропередачі дуже небезпечно. Забороняється підійматися на опори повітряних ліній, гратися там або поливати їх водою. Діти, у разі обриву проводів не наближайтеся до небезпечного місця, обходьте це місце стороною. І на тому все. Я дуже вам вдячна за вашу увагу і прощаюсь з вами. До наступних зустрічей!